Ошатне вбрання, бронювання бенкетного залу на велику кількість осіб та святкова хода центром міста. Такими пам'ятають випускні вечори ті, хто закінчував школи ще в довоєнні часи. Зараз випускники обирають простоту та спокій, адже гулянки не на часі.
Таке гарне, гарна пишна сукня, парад обов'язково хотіла, хотіла якось так пройтись, але цього року ну, не виходить. Скоріш за все, після вручення атестатів ми зберемось якось своєю компанією і вже останній раз відсвяткуємо.
Валерія планує стати філологом після закінчення школи, а зараз оптимізму не втрачає та хоче відчути справжню атмосферу випускного, попри складні умови.
Сукню буду купувати, тому що для мене це якісь спогади в будь-якому випадку. Це мої спогади і це моє життя, і я дуже би хотіла, щоб хоча б якась частинка щось залишилась.
Навчання в школі – один із найосновніших етапів життя кожної людини, а його яскравою крапкою, яку планує кожен школяр впродовж одинадцяти років, є випускний. Війна внесла свої корективи і перетворила цей довгоочікуваний момент лише на формальність.
З одного боку, трохи шкода, тому що ми не переживаємо тих емоцій, які переживали минулі випуски. Але з іншої сторони, маємо всі розуміти, що в Україні досі війна і не можна повністю так на широку ногу гуляти.
Хоча і без масштабних урочистостей, але атестат з рук директора Назар планує отримувати в особливому вбранні.
Чорні штани Adidas. Я ще в дев'ятому класі попередив батьків, що я так буду йти на випускний.
Гучне святкування та зустріч сонця на березі Тернопільського ставу замінила звичайна прогулянка з друзями. Учні кажуть, хоча б таким чином хочуть запам'ятати цей момент і згадувати з посмішкою.
Під час війни не можна так гучно святкувати, але і повністю просто піти додому і сидіти з атестатами, то також не хочемо. Тому хоча б символічно. Зараз чисто з друзями підемо, прогуляємося, там на піцу зайдемо.
Класні керівники, які сім років переживали разом із учнями всі навчальні моменти, тепер ознайомлюють із новими правилами формату воєнного випускного та прагнуть хоча б трішки створити їм атмосферу свята, адже знають, як це важливо.
Повного обсягу святкування, звісно ж, не може бути. І діти це розуміють, і я чую, як вони це обговорюють, дійсно воно так. В чомусь шкода, але якесь міні таке створення святкового настрою, створення їм відчуття того свята, що це останні хвилини нашого спільного перебування, звісно ж, мають бути.
Дистанційне навчання, уроки в укритті та під звуки сирен. А зараз вручення атестатів лише там, де є найближче бомбосховище. З такими реаліями сучасного життя доводиться миритись випускникам.
Вони усвідомлюють той внесок, який був вкладений і в плані знань, і в плані соціальних навичок. Це інакші діти, мудріші і доросліші. Я можу це сказати за своїм досвідом роботи в школі. Ми робимо основний акцент на те, щоб делікатно і м'яко, але все ж таки нагадати про те, що усе це зараз відбувається Завдяки. Завдяки кому?
Українців не зламати, навіть в умовах війни. Школярі старанно вчаться, здобувають освіту, плануючи своє життя в Україні. Цьогоріч медалістів не менше, зазначили в міському управлінні освіти.
Цьогоріч заклади загальної середньої освіти у місті Тернополі закінчує тисяча п'ятсот тринадцять випускників. Є двісті шістдесят дев'ять випускників, які здобували освіту за кордоном. І шляхом екстернатної форми навчання це сімдесят один випускник. Золотими медалями у дві тисячі двадцять третьому році буде нагороджено сто дев'яносто випускників і срібними медалями тридцять один випускник.
Ми вирішили спробувати відтворити картину випускних через спогади містян. Вони згадують період, коли не було повітряних тривог, сирен, а важливий вечір можна було спланувати та святкувати до ранку.
Була дуже погана погода, дощ, навіть гроза. Але була хода, ми йшли під парасольками, всі, звичайно, намокли. Були всі гарні в нарядних платтях, все як має бути на випускному. Після того святкування в ресторані з батьками, вчителями.
Було дуже гарно, звичайно, що спокійно, всі були дуже радісні, ми зустрічали е, схід сонця, щасливі, ніхто ні за кого не переживав, ніхто, всі були в спокої. Згадка є, є дуже гарна про випускний.
Кафе, ресторан. Тоді ходили всім, це нас було десь тридцять п'ять чоловік, всі ходили на зустріч сонця.
Ми зі всією школою, з всіма школами міста Тернополя через весь центр міста проходили до Тернопільського стадіону, де проходили ці урочисті події, вручення.
Щиро віримо та сподіваємось, що традиції випускних вечорів ще обов'язково повернуться. І після перемоги України ще не одне покоління випускників проживе свій зірковий час.